Так, вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті те, що пообіцяла відправити дівчатам в інші регіони хризантемки та фаляріси, маки, тому йду копати. Вчора не вийшло в мене вийти, а сьогодні буду копати. Так, як обіцяла, що тут просто, розумієте, тут же ж на кожному сантиметрі щось посаджено. Тому потрібно обережно. Ось так. До речі, бачите, ось як вона вже розходиться, ця хризантема. Тобто я зараз викопаю, але в мене там ще щось і залишиться. Так, це я копаю зараз помаранчева така хризантема. До речі, вона вже нарешті заквітла. От зараз я її буду копати. Так, от ще один кущик. Тут у мене гортензія буде рости, а от ще от кущик оранжевої гортензії, ой, гортензії, хризантеми вам викопаю. Дивіться, вже, бачите, нові росточки пішли. О, такий кущик гарний. О. Отак. Так, відставляємо. Так, що тут у нас? Це палка. Так, тепер. Ой. А тут, от, бачите, морозець. Морозець, оце виліз. Потрібно його закопати і гортензію. До речі, гортензії буду в цьому році, бачите, ось вони пішли, прикривати листям і прикривати землею. Мені сподобався цей метод вкриття найбільше. Це потім прикидаю. Ось, йдемо копати фалярісу. Тут у мене, ось, бачите, дівчатки попросили фаляріс. Два види в мене є. Зараз. Ось, дівчата, буду відправляти з землею, бо а тут в мене щось спасала, але не спасла. Бачите, тут фаляріс. Ось він. А це була гортензія, мабуть, якась. Але на дачі вона, коротше, щось з нею сталося. Хоча отут якийсь корінчик іде. Ні, це не її. Ну, я подивлюся, можливо, ще прикопаю десь. Може, тут он якісь корінчики є живі, мабуть, прикопаю. Подивимося, що буде в наступному році тут з нею. А вдруг піде щось там з нею. Так, хоча б трошки прикидаю. Це якась гортензія ця. Та й звичайних волотистих, але мініки. І я її купила, вона наче нормально там все з нею було. Так, прикидаю її. Нормально було все з нею, але потім ця спека її добила. Тут крупнолистова ще одна, бачите, ну якось вона поки ніяка. А та нормально. Ну, подивимось. А, ні, отут почечка є, тому теж її прикрию, щоб вона в наступному році мені квітла. Так, цей фаляріс також викопаю, бо він мені тут не потрібен. Здрасте. А, дай, забула. Так. Копаємо. Ай, поламала. Копаємо цей фаляріс. Отак. Так. Так, фалярісів накопала. Зараз ще в мене це з білою, а є ще з жовтим. З жовтим теж накопаю. Так. А отут у мене маки. Буду зараз їх копати. Так, ну ось, наприклад, мак. Бачите. Зараз ми його. Оп! Так, прям земелькою вам і надішлю. Так, раз. Що тут у нас? От ще є один мак. О, це вже обламала. Вже тут не буде мака. Так, тут ми зараз гарнесенько копнемо. Так, ще в мене тут є залежі. До речі, садила. Ай, подивимось. Садила гортензію. І поливала, поливала її. Вона якась, коротше, не знаю. Чи буде з нею толк, не буде. Покидаю її листям. Може, все ж таки вона приживеться. Так, тут оцей фіолетовий морозець. І ще ось така рожева. Ну, білої тут мало, бо не зрозуміло, де вона тільки одна квітне. Хтось пообривав. А ота рожева є, то зараз і ту, і ту копну також вам. Так, ще копнула отаку, але яка опять же якась падлюка взяла його і обірвала. Бачите, ось був кущик. І просто комусь було нужніше. Обірвав. Але буду надсилати отак от з квіточками, щоб, ну, ви бачили, що це таке за вас. І, до речі, думала, що цієї вже в мене немає. Бачите, от горчичечку я зберегла, ось тут вона в мене є. А ще в мене тут є ось такі, які ростуть Типа кулькою. Отакий колір. І ось тут такий малиновий з рожевим, а тут також малиновий з якимось то. Ай. Вже нічого не видно, бо бачите, тут все позаплітало, бо тут у мене і бересклет, і гейхера десь отут. Зараз знайдемо, а ось вона моя красунечка, бачите? Ну, може, так і краще, нехай вона там буде під листочками. От. І флокс шиловидний, бачите? Ну, коротше. А ось тут взагалі прикол. Мама, мабуть, її садила, коли весна була. І бачите, тут в мене, коротше, переплутались хризантеми. Ну, це явно не один вид. Бачите? Ось така рожева і ось така бордова. Я, до речі, думала, що цю рожеву я десь загубила, а вона, бачите, є тут. Тому зараз якось копну, бо всім подобається така бордова насичена ця квіточка. Ти куди? Цю, якщо вийде копнути, також зроблю так, щоб... Ну, до речі, достатньо взагалі однієї палички, щоб нарос кущ вам для розмноження. Ну, мені ж не жалко, тому буду вам копати. А, ще класна, кстати, травка. Оце фаляріс, звичайний, бачите, зелений зараз. Він зелений. Тобто білий варіант, це зелений. Що хотіла сказати? А, хотіла сказати, що він класний дуже навесні. Ось такий, бачите, він той з білим, а цей з жовтою каймою. Моя подружка Леся сказала, що він дуже схожий на бамбук. Ну, реально прикольно. Ось я капнула, можете подивитися, які молоді. Чимось схоже на хаконехлою. Ну, дуже гарний. Оце такий навесні, він таке листя гарне. Тому, хто хотів фаляріс, я оце вам такий фалярія, два види фаляріса вам надішлю. Хай він у вас росте. І частинка моєї Полтави поїде до вас. Вдалося в мене викопати. Так, ось. Бачите, ну, я думаю, що це ж все ж таки з бордовим, бачите, з бордовою квіточкою. Ось. Можливо, тут, ну, ви як майстри, цей корінчик теж покладу вам. Це також від бордової, мабуть. Ви як майстри вже розділите, знаєте, що можна кожен відділити. Бачите, вже на наступний рік такі є бруньочки. Тому садіть. Вона, мабуть, та, що з бордовим, бачите, в неї листок ось таким бордовим. Ми зараз подивимося, рожевий такий листок є чи немає. А, ні, в неї також бордове листя. Як же її виявити? Це бордова. Ну, дуже гарний листочок, бачите.
Таку б ще копнула, але не знаю, бо якась гадюка також пообламувала. Ось така біла з ніжним рожевим. Одна квіточка залишилася. Що воно тут було? Така ж вона була чи не така, не знаю. Тому поки що копати не буду. Якщо комусь потрібно буде на наступний рік, вже копну. Да, зараз будемо пакувати все і вам, дівчата, сьогодні все надішлю. Тому чекайте, хто через Укрпошту, хто через Нову пошту. Ось ще біла така гарна, бачите. Так от. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!